У Києві в Північному апеляційному господарському суді розпочалось засідання щодо ділянки біля спортивного комплексу «Кампа» у Бучі. Першою виступає представниця від Бучанської міської ради Юлія Галдицька. Вона звертає увагу на численні порушення договору оренди земельної ділянки та його розірвання у 2019 році.
На вказаній земельній ділянці міститься велика кількість зелених насаджень. І ці зелені насадження вирубувалися без дозволу. Крім того, представників власника не допускали на вказану земельну ділянку для проведення огляду і підтвердження того, що вказаною земельною ділянкою користуються належним чином.
Натомість представник товариства «Комфорт ЛТД» наголосив на тому, що Бучанська міська рада не надає відповідь на адвокатські запити. Вони направляли листи повідомлення про продовження договору оренди та інші звернення.
Цей лист було отримано, але просто проігноровано. Тому що Бучанська міська рада вже вважала тим, що вона подала позов, прийняла рішення про розірвання договору оренди, вона вже вважала його своєю відмовою.
Шановний представник, тепер я вам кажу спокійніше, все нормально.
Да, вибачте.
Заслухавши дві сторони, суддя Михайло Яковлєв вирішив перенести розгляд справи.
Для того, щоб з'ясувати певні моменти, зокрема неналежне виконання умов договору, яким за рішенням суду було продовжено, суд оголосив перерву і надав час для надання додаткових доказів у справі. Будемо сподіватися, що дійсно ми зможемо достукатися до суду і отримаємо законне, справедливе рішення на користь громади міста Бучі.
Наступне засідання відбудеться 9 квітня. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Північного апеляційного господарського суду. Спеціально для «Media Poglyad».